Ой, не пасажирка, а прям лотерея, як кажуть. Під'їжджаю на замовлення, телефонує така, типу: "А можете заїхати на територію ЖК?" Кажу: "Окей". Під'їжджаю до охоронця, він, типу: "Заявки немає, не пропустю". Знову телефоную їй, кажу: "Немає заявки, не пускають". "Ой, а можете підійти до охранника, дати їй трубку, я там, типу, йому трубку, я там попрошу, щоб пропустив". Думаю, окей. Підходжу до охранника, даю трубку, вона там щось поговорила, охранник каже: "Окей, проїжджайте". Заїжджаю на територію, під'їжджаю до будинку, опять же ж платне очікування, тому що вона вчасно вийти не може. Тільки вийшла, сідає така: "Ой, а можете стати десь біля метро, мені там треба в термінал щось поставити, типу гроші чи ще щось". Думаю, окей. Під'їжджаю, там під'їхала до метро, вона там щось пішла, там хвилин 10 очікування. Виходить, сіли, поїхали, їдемо далі. Вже доїжджаю, вона: "Ой, я там спосіб оплати поміняла з готівки на безнал". Типу, нічого, ну нічого, що я вже зроблю? Ну таке щось, якщо чесно. Як кажуть, ще б попросила би айкос покурити, був би повний флеш-рояль.